Вчора телефонувала Віка, і я питаю, що ви там готуєте? Вона каже, деруни смажу. От. І я думаю, я теж зроблю на завтра. Ну, і оце сьогодні, думаю, пішла взяти ручний блендер. І вони на кілограм робили картошки, а я на пів кілограма. У мене тут на пів кілограма це чотири картошини. От. І я перемелю блендером, щоб не на терці. Бо треш то руки завжди пощісуєш. Ну, а в першу чергу я поп'ю кави зранку, потім посмажу деруни, а потім, може, піду на вулицю. Плюс дев'ять обіцяють, хмарно обіцяють, сонечка нема зранку, не знаю. І може, може щось зроблю. Зараз плюс один поки що. Фенді погуляла вже, звірі ніхто ще не приходив. Фенді вже, мабуть, їсти просить. Ну, погуляй, ти вчора бастувала, всього одну мисочку з'їла за день. От. І як я буду смажити, оце на п'ятсот грам картошки, сіль за смаком, перець мелений за смаком. І я хочу додати, в мене є сухі гриби, які я перемолола. Я теж хочу туди додати. І буду смажити на чавунній сковорідці. Більш нічого я туди додавати не буду, а потім можна смакувати з сметаною або з якимсь кетчупом. Я люблю іще з кабачковою ікрою або е, з баклажанів, що відкрите. Це такий у мене план на ранок. Ми вже тут попилисосили Фендюшкину шерсть, да? Всілась на подушечку. І займусь чимсь. А там потепліє, я вийду на вулицю, поки що дома. Я забула сказати ще, я туди додаю ще одне яйце. Ну, на кілограм картошки два яйця, а на п'ятсот грам то і вистачить одного. Ну, забула сказати. Ми раніше ці деруни дев'яності роки завжди по вихідним смажили. Ну, тоді таке життя було, тоді всі то смажили картошку, то деруни, то що.
То пиріжечки. Ну, це захотілось теж. Ну, я думаю, в мене там їх небагато вийде. А хотіла показати ось, які в мене... Що ти вже їсти, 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 так? <clears throat> Зараз дам. Оце в мене вже такі баклажанчики підросли. Частинка в мене тут, а частинка на другому поверсі, бо тут не помістилися. Наталя не хоче розсаду. Каже, я готових куплю, скільки мені там треба. А я думаю, та я посажу. Хоч ми теж і ікри не поїли, баночок три за зиму відкрили. Ну, а влітку можна свіжі і смажити, і ікру робити та їсти. Тому хай ростуть. А що в мене на огороді буде рости? Нічого. Що ти робиш, господі? Так що зараз я зараз погодую Фенді, посмажу і потім, може, вийду на вулицю пізніше. Хай тільки тепліє трішки. Вчора всі руки <clears throat> там прибирала, а там троянди ж листя, всі руки собі поколола. Так як береш кров на цукор з пальчика, давиш, давиш той палець, ну ніяк. А тут тільки чуть-чуть та уколола трояндочка, як хлинула кров, і тут, і тут, і тут. Побігла перекисю дома, помазала. Так я ж їх обрізала, а це ж вони коротенькі і теж ось так. Покололи всі руки. Так, буду я допивати каву і зараз посмажу. Ой, треба ще пошукати, де моя чавунна сковорідка. На ній краще смажиться, чим на звичайній. Хоч і олії туди треба багато додавати, ну, зато вони смачненькі виходять. Так, поблендерила я картошечку, добавила сіль, яйце, перець і е, зараз гриби. У мене тут ось гриби перетерті. І я так, отак ложечку сюди притрушу. І я забула сказати же ще, треба ж муки. Ну, я три ложечки сюди, мабуть, буде і багато. Я спочатку дві перемішаю.
І будемо дивитися, чи ще одну потрібно. Не люблю, коли багато муки. Ну, борошна, забуваю. Мабуть, іще одну ложечку. І потім отак ложкою набиратиму і на сковорідку. Я вже сказала, сковорідку використовуватиму чавунну. На ній краще смажиться. Ще ложечку ось так. Отак. Як кажуть, а слона, то я і не примітив. Забула сказати про муку. Ну, це достатньо, бачите? Значить, перцю я сюди поклала е, чорного меленого чайну ложечку. Хтось говорить, що багато, але я от, ну, так кладу, мені подобається. Сіль за смаком. Ну, грибів бачили скільки, яйце було невеличке одне, і я не додавала друге сюди, хвате. Ну, ось така. Буду смажити. Сковорідка моя розігрілася, олії я налила і вже вона шкварчить. І отак викладаю ложечкою. Олійки треба, щоб було багатенько. Чотири, більше тут не влізе. Вона в діаметрі невелика. І з двох боків буду смажити. Ось такі деруни будуть з грибами. Гриби перетерті, сухі, які Валічка мені присилала з каналу «Моє господарство». З Коростеня. Вона зараз лікується е, в Бельгії, здається, якщо я не помиляюсь. Так. Так, здається, можна вже перевертати. Да, дивіться, які вони гарні виходять. Ой. Отак. І з іншого боку підсмажуємо до готовності. Тут можна, ой, трішки нарушила, трішки можна убавити газ. І смажимо далі.
Поки смажиться, достала тарілочку і покладу туди рушнички паперові, щоб як буде там олія зайва, впитається на рушнички. Сюди буду викладати. Так, можна викладати, я думаю. Ану. Так, дивіться, які гарні. Вийшло в мене по, по три хвилинки з обох боків. Ось такі гарненькі. І слідуючу порцію. Так. Крихітки, які лишаються, я теж забираю, щоб вони мені тут не підгорали. Якщо олії мало, можна підлити. Ну, я думаю, що я спочатку так, під, піділью. Дивіться, як вони добре впитують. Бо вони, щоб смачні були, треба в олії, добре в олії смажити. Так, ну і слідуючу порцію. Потім покажу, скільки ж у мене вийшло з п'ятсот грам картоплі дерунців. Вийшло в мене дванадцять штук. А оце ви думаєте, для чого я отак поклала? Телефонує Наталя. Вийде, я там малину викопала. Ну, чи нечаянно, чи не знаю, випадково. Прийди, забери. Так, оділась і бігом сюди. Думаю, ну, раз вона не закінчила, я їй понесу драника і сметани. Але сметану отак окремо, бо вони гарячі. Я думаю, їй вистачить. І понесу. І пішла. Кричить, іди до мене. А тут Аєчка, привіт. Привіт, а як же ж мені піти, щоб і закрить тут? Привіт, сонечко, ти мене пустиш? Пускай. Дякую, дякую. Пускай мене. А де тебе? Отут вход. Пішли, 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 пішли. <laughs> Пішли, покажи мені. Покажи, пішли. Щас. Та я не йому, я вам. Може, то, може він одне таке буде їсти. Ух ти, а це що таке? Це оце волочиться, да? Я такого не бачила навіть. А ото. Гра.
Ну да, то болінка я положила, бо він уже Топтав мені.
Ой.
Що топтав уже нарциси?
Знімай перчатки. Іди сідай на скамеєчку. Іди.
Що там таке, Аля?
Та щось.
Привіт.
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 <laughs> Привіт. Сідаєш? О, а і я сижу, кажи, і я сижу.
І жде?
І жде. Сідай чи на сонечко, чи що?
На сонечко, бо там, ти знаєш, от тому холодно.
Так.
Що там? Що ти принесла?
Та, на, тільки я, як же ж мені, щоб і тебе знять?
Сніг?
Тихенько, ото пальцями не втокни, то сметана.
Що ти пекла?
Сметана. А то,
Ну, смет... Щас. А, картопляники.
да, ну ми дерунці називаємо з грибами. Наташ, так там же сметана. Сметаною їж. Не, чи він буде їсти з грибами? Так, ой, щось упустив. Ну, що ти дурбецало?
Дивитиметься, ти знаєш, він не їстиме, він див... воно гарячкувате, то він.
Да? Та тільки, оце ж ти ж, а я там смажу, потім думаю, не буду я е, то, сьогодні прати. А воно таке сонце, так я ще й прання, така сама.
Щас, щас же ж.
Йому один, тобі два.
Да.
Я забула, треба було чотири положити.
На. Все, Ая.
Зайчику, я чогось подумала, що він не буде цього їсти. Сметану.
Йому якби жарене.
Наташ, виливай туди сметану. Що?
Ая, ну й мені ж надо. Ая, ну я ж тобі дала первим долгом, ти ж бачив, що я дала тобі.
Ой, чудо. Чудо.
Ну і мені ж надо.
От.
Ну, щас капельку.
Ой, Боже, погодувала свою сусідочку, сказала смачно. Так а що тобі там осталось? Наташ, я ще ще принесу, тільки через забор уже.
Нехай. Я оце ж той і в, у, в цой гилочка улізла у смородину, оця ж, Тоня, ота, чорна.
Ага, ага. Чорна, я споняла.
Ти ж бачиш, їй треба тільки прикопувати, щоб були гилочки.
Так, тікай, оце моя гілочка.
Да.
Оце моя гілочка.
І я видьоргувала, і бачиш, який корінець, оце посади, і вона піде.
Угу. Да, добре, дякую. Наташ, я тобі зараз ето, через забор подам.
Хвати покомість, не хвати, вже мені води хочеться.
А, ну води я тобі не принесла, то добре.
М. Хвати за.
Главне, головне, що тобі сподобалось. І гаряченьке.
Да.
А то я думаю, це ти рано вийшла. Я ж, я, мабуть, тільки встала, а ти вже й вийшла.
Я ж тобі. Я ж уже хочу сіти з того боку, з цього боку.
Та бачу. Ну, а в мене там переться, зараз вивішу і теж виходжу.
Мені теж треба, ну хай, нехай.
А я, воно зразу було похмуро, а потім появилось сонечко, думаю, так, пішла і я, я ету, білизну постільну. Все. На...
Я ще не, не, не знімала.
О, і він лиже, дивися.
Я щас тобі скажу новость. Я.
Ось, о, дивися, як я їм.
Як я гарно їм. Ой, бачиш, який язичок в нього? Да, Наташа сміється. Ой, я теж, каже, люблю сметанку. Ну все.
Ти скажи, а що він не любить?
Та да, все любе. Ой, чудо. Я й не знаю, чи тебе знімати, чи Айку. Кого з вас?
Оце покажеш Саші, вони бу- їдуть у цей, в управління підписувати там щось.
Ага, зрозуміла. Он диви, пооблизував усе. Ну все, я пішла. Ну, а це мій сніданок. Теж два з'їм. І пішла, вивішу білизну і попрацюю на вулиці. Отак і день проходить. Давай, іди їж. Порозкидала воно. Що це таке? Однесу сірому. Воно похудала як. Да, сірому віднесу. Давай іди кушай і підемо на вулицю.